Цивільні органи влади в Україні не є законними, оскільки не було виборів президента. В Україні нацики мають великий вплив. О, таке городить Владимир Путін. Влада в Україні не є законною, і Росія не розуміє, з ким і що підписувати, бо завтра прийдуть нові керівники, говорить він. Путін пропонує запровадити в Україні тимчасове управління під егідою ООН і низки країн, щоб провести вибори. От нема слів цензурних, щоб оце все коментувати і взагалі оце все слухати, що він городить. Неонацистські формування типу Азова фактично починають керувати Україною в умовах нелегітимності влади. Російська Федерація не має наміру припускатися помилок, заснованих на довірі до так званих партнерів. Куратори з Європи переконали Київ продовжити війну до останнього українця, щоб завдати Росії стратегічної поразки. Швидше б вже збулося те, що вчора пообіцяв Зеленський. Бо оцей тип, він нікому не дасть спокійно жити тут в Україні. Управління в Україні визначається її конституцією та народом країни. Отак відреагував Білий дім на пропозицію Путіна увести тимчасове управління в Україні замість Зеленського. Будемо сподіватися, що США не будуть вестися на всі ці його кегебістські штучки. Путін і так він був не в адекваті, а коли Трамп йому почав підтакувати і виявляти своє розуміння, то він же, як кажуть у його кругах, береги попутав.